Шановні колеги, дорогі друзі, дозвольте від щирого серця привітати вас з Новим роком та Різдвом Христовим, побажати вам міцного здоров'я, щастя, благополуччя, Божого благословіння, здійснення мрій в новому році, задоволення від роботи та миру в нашій країні.
Від себе особисто та від імені правління Асоціації анестезіологів України бажаю, щоб у новому році вам щасливо жилося, нехай лиш добро і достаток ведеться у вашому домі, хай люди за працю і щирість цінують, а клопоти й біди про вас і не чують. Зичу вам свіжих сил для нових звершень, творчих успіхів у нашій нелегкій професійній діяльності, родинної злагоди, добробуту, вірних друзів, надійних партнерів у добрих справах. З Новим роком!
Дорогі колеги, вітаю з Новим роком! Бажаю добра, миру, щастя, злагоди в родині, успіхів в роботі. Всього самого доброго!
Вельмишановні колеги, пройшов ще один рік. Якщо в цьому році на світі залишилась жити бодай одна людина завдяки нам, цей рік, напевно, прожито недармо. Я думаю, що на світі залишилось жити значно більше людей завдяки нашим старанням, завдяки нашим безсонним ночам, завдяки тому вкладу, який ми робили в це. Наступає новий рік. Я хочу побажати всім, щоб ця різдвяна зірка, яка скоро зійде на небі, благословила нас, наші сім'ї, наші родини здоров'ям, щастям, благодаттю. Я хочу побажати, щоб в нас на нашій землі був мир, щоб були мирні, щасливі люди і мирне, щасливе життя.
Дорогі друзі, прийміть найщиріше вітання від Комітету з освіти та міжнародних зв'язків Асоціації анестезіологів України. Нехай прийдешній рік принесе нам не тільки надію на зміни на краще, але й тверду впевненість в тому, що ми своїми власними спільними зусиллями можемо щось змінити навколо нас, зробити більш безпечною та комфортною медичну допомогу для наших пацієнтів, зробити кращим побут для нас та наших сімей, зробити кращою та якіснішою освітою своїх молодих колег і свою безперервну професійну освіту. Всього найкращого вам, вашим подружжям, батькам і дітям. А нашим керівникам нехай вистачить мудрості не тільки не заважати, але й допомагати нам у наших починаннях. Всього вам найкращого! З Новим роком! З Різдвом Христовим!
Шановні колеги, користуючись нагодою, хочу всіх вас поздоровити із наступаючим Новим роком, побажати щастя, здоров'я, натхнення, щоб той труд, який ви виконуєте ежечасно, був добре оплачений, щоб ті професійні якості, які, які ви всі маєте, були гідно оцінені. Бажаю всім нам розвивати нашу спеціальність, працювати на благо наших хворих, на благо нашої держави. Хочу побажати всім нам, щоб ми відчували підтримку кожен кожного, миру всім нам, добробуту вашим сім'ям, затишку вашим домам, процвітання колективам. Бажаю всього самого найкращого у наступаючому новому році.
Вельмишановні колеги, вельмишановні друзі, закінчується дві тисячі шістнадцятий рік. Він непростий був для нас всіх, але в переддень Нового року і Різдва Христового від імені анестезіологів Прикарпаття вітаю всіх колег-анестезіологів України з Новим роком, з Різдвом Христовим і бажаю всім здоров'я, добра, щастя, добробуту сім'ям. Бажаю, щоб всі наші рідні були здорові і щоб ми в мирі, в благополуччі зустріли і прожили наступний дві тисячі сімнадцятий рік. Добра, здоров'я і щастя вам всім в новому році.
Шановні колеги, от, від щирого серця поздоровляю всіх вас з прийдешніми святами, Новим роком та Різдвом Христовим. Бажаю всім в новому році хронічного здоров'я, необмеженого щастя, безграничної витримки і професійної вдачі. З повагою, ваш Ткаченко. З Новим роком всіх! От. Слава Україні!
Шановні друзі, щиро вітаю вас з наступаючим Новим роком та Різдвом Христовим. Я вам бажаю наснаги до нашої праці, з нашої спеціальності анестезіологія. Нехай кількість інтубацій рівняється кількості екстубацій, нехай ваші хворі всі вітають вас та цінують вашу роботу. Всім щастя, добра та здоров'я!
Шановні колеги, дозвольте і мені приєднатись до всіх привітань, що щойно пролунали у вашу адресу. Від себе хочу побажати вам любові від рідних, поваги від колег, розуміння від суспільства. Нехай буде міцним ваше здоров'я, великим ваш професіоналізм, щасливими ваші родини. І з наступаючими вас святами! До зустрічі!